Синку, ти ж пам'ятаєш, я казала, що твій тато помер у таборі для полонених? Ну, це ось капітан Кунц. Він був у таборі разом з татом.
Вітаю, дрібненький. Боже, я так багато про тебе чув. Знаєш, я був добрим другом твого тата. Сиділи в тій ханойській пекельній ямі разом більше п'яти років. Дай Боже, щоб ти ніколи не пережив такого сам, проте, коли двоє мужиків в такій ситуації, як ми з твоїм татом, а надто дуже довго, то вони несуть відповідальність один за одного. Якби це мені не пощастило, майор Кулідж говорив би зараз з моїм сином, Джимом. Та вийшло так, що я говорю з тобою, Бутчу. Я дещо тобі приніс. Цей прекрасний годинник придбав твій прадідусь Ірайн ще у Першу світову війну. Придбав у невеличкій крамниці в Ноксвіллі, Теннессі. Витвір першої компанії, що виробляла ручні годинники, бо до цього всі носили їх в своїх кишенях. Його придбав простий рядовий Ірайн Кулідж у день відплиття до Парижа. Це був воєнний годинник твого прадіда, і він ніколи не знімав його, поки воював. Коли це закінчилося, то повернувся додому. Лише тоді його зняв і поклав у банку з-під кави. І так то й лежав, доки країна не покликала твого дідуся Дейна Куліджа за океан, щоб знову битися проти німців, цього разу в Другу світову війну. Твій прадід дав цей годинник твоєму дідусеві, на щастя. На превеликий жаль, Дейнові щастило не так, як його батькові. Дейн був морпіхом і загинув разом з іншими морпіхами у битві за острів Вейк. Твій дід знав, що на смерть іде. Чітко і ясно. Ті хлопці не жили ілюзіями і не сподівались покинути той острів живими. Тож за три дні перед тим, як японці взяли острів, Дейн Кулідж доручив стрільцю з авіатранспортника на прізвище Вінакі. Вони з ним були взагалі незнайомі. Відвести своєму синочку, якого сам іще не бачив, його золотий годинник. Уже за три дні твій дідусь загинув, проте Вінакі дотримав слова. По закінченні війни він провідав твою бабусю і передав твоєму малолітньому батькові золотий годинник його тата. Цей самий.
І він, синку, був на руці у тата, коли його збили над Ханоєм. Його спіймали і посадили у в'єтнамський табір для полонених. Він знав, що як косоокі побачать годинник, то конфіскують його, заберуть. Твій тато цього не хотів, бо годинник був твоїм спадком. Він не пережив би, якби жовті хапнули своїми клешнями синів спадок, тож сховав його в єдиному місці, де це було можливе, в анусі. П'ять довгих років він носив годинник у своїй сраці. А тоді сконав від дизентерії і дав мені годинник. Я носив цей неприємний шмат металу в сраці ще два роки. Тоді, через сім років, я дістався додому, до сім'ї. І зараз, дрібненький, я повертаю годинник.